Так, ось так, давай, давай, давай. О, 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 давай, давай. Так, ось так, давай, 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 давай. От, он. Так. Ага.
Цей годинник не золотий.
Молодець. Плюс до інтелекту, прокачав level. Це репліка, копія Rolex.
А чого ти мені одразу це не сказав?
Так а що так не ясно, чи що? Золотий за три тисячі, а?
Коротше, я їх не беру, верни назад мої гроші.
Ну, я зараз не можу, у мене все в обороті. Хочеш, візьми на ці гроші он, ложки мельхіорові, а? Або відеодвойку.
Та в мене це все вже є.
Не знаю. Ну, приходь тоді десь за тиждень. Або давай краще днів за десять, а?
А це що таке?
А, це приставка. Остання модель, а що?
О, дорослий лося в іграшки граєшся.
Нічого, можна інколи розслабитися.
От тому в тебе й грошей нема, бо постійно граєш.
Ти що, ти знаєш, скільки вона коштує?
Повернеш мені трьошку, отримаєш назад свою цяцьку.
Е, ч-ч-ч.
Я знаю армянську мафію. Не дьоргайся, бо і ти знаєш.
Де би ти би не була, все одно тебе знайду.
Як ти мене не питай, не скажу тобі чому. Полюбила я тебе, поміж нами є зв'язок.
Що так важко пояснити, love never stop.
О-хо-хо! Де сарвоз мішкаров? Де сарвоз дозицики? А, верчу ես կռեցի։
Галю, як ти думаєш, чому я у тебе молодець? А тому що я все планую заздалегідь.
Який ти в мене молодець.
От ти вже придумала, що подарувати онуку на день народження, а?
Та ні.
А я придумав. Це буде дерев'яна колиска, вирізана з екологічного подільського дубу руками самого Антонія Матвієнка.
Співак?
Та ні, тесляр. Його по телевізору показували.
А, так він же завжди зайнятий.
Так, але для Василя Середюка і його онука час знайдеться. І зробить не як для всіх, а ексклюзив.
А це як?
Збоку буде красива табличка з його ім'ям.
М? А з чим ім'ям? Матвієнка?
Галю, нашого онука.
Ой, як класно! Колиска і його ім'я.
М?
А яке в нього буде ім'я?
Оце гарне запитання. Так, а де Катя?
Та якось не думали про ім'я, ще ж купа часу.
Отже ж, молодь, жодної відповідальності. Добре ж, хоч батьки поруч. Не хвилюйся, доню. Я беру це питання на себе.
Рубать копать.
Ай, кара, вахеці.
І тобі привіт. Це що таке?
Ти мені всю статку споганив. Якби мене не вбили, я вже заробив би майстра.
Пробач, сенсей, що зіпсував твоє кунг-фу. А не задовго в тебе борода, щоб такі іграшки грати?
Ну, інколи ж можна відпочити. Ну, і я тільки так попробувати.
Попробувати? Так з оцього все й починається.
Що починається?
Залежність, ігроманія. Ти спочатку цього не визнаєш, а потім всі речі з хати виносиш в ломбард.
Так я тільки з ломбарду.
О, так я казав. Отакий в мене був механік. Він спочатку всі гроші програв, а потім дві нирки. Це добре, що в нього було їх три.
Ну, добре, добре. Не треба мене лякати.
Ти яким танчиком ганяєш?
Та тут багато варіантів, але мені самоходки подобаються. Тільки в них башня не рухається.
А, ну це понятно, те завжди були з башні проблеми. <laughs>
Чуєш, танкіст-теоретик? Я таких чайників, як ти, штабелями укладаю.
Займайте місця згідно куплених білетів.
Ну давай, брат.
Захлопнуть води. Ачо, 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 ачо!
Так, я не поняла, що це за інтим-вечеринка?
А ми то, то, ми...
А...
Так, це що таке?
Це? А ми якраз які?
Святкуємо покупку. Освіжувач повітря.
Що?
Ну да. Ну, він як ще іонізує, зволожує.
Шо-шо?
Три в одному. Ашот молодець, думає про сім'ю, про наше здоров'я дбає, про гени. Доця, повезло тобі з мужиком. Такий дбайливий чоловік і батько.
Ну ж, навірно, дорогуще.
Конечно.
триста п'ятдесят гривень.
А, як для нашої сім'ї недорого. А для дитини корисно. Ти моя хороша.
Не, ну коли молодці, тогда молодці. Давайте, відкривайте шампусик, надо обмить таку покупку удачну.
Так що ти там кажеш на роботі?
Уяви, ця жінка полоскала горло керосином. Вона думала, що вона робокоп.
Так, це не смішно. Такі народні методи у нас. Я, звичайно, керосин не пила, але медом з цибулею ніс мені капали.
Я не чув про більш абсурдне лікування.
Ти тільки батькові не кажи, він до сих пір так робить.
Воу. П'ять сантиметрів вище, ніж у Франції. Ей.
Тому що це львівські, а не якісь там ваші.
Діточки, у нас для вас чудова новина. Ми знаємо, як назвати вашого малюка.
Цікаво. Як?
Василько. На честь дідуся.
Ну, скромно і зі смаком.
М, Базиль. М, мені подобається.
Любий мій синку, мені дуже подобається, що тобі подобається, але не Базіль, а Василь.
О, батьку, саме Базиль Василь. Це як Петро, П'єр, Іван, Жан.
Мені Базиль не дуже подобається.
Мені теж не подобається, це ніби хтось скопіював, тільки невдало. Це як Пінокіо і Буратіно.
Давайте назвем як мого папа.
Олів'є.
Точно.
Що?
Дякую. Тільки чуєте? Давайте ви якось самі накладайте. То як звати твого тата?
Мам, його так і звати. Олів'є.
Олів'є.
Ні, ну, в принципі, можемо не поспішати, у нас ще багато часу. Але ім'я у малюка має бути міжнародним і універсальним.
Тебе засвітили! Міняй позицію!
Рубать копать, не плюй мені в вуха!
Що таке?
Так, я не поняла, що це за кіпіш в сім утра? Дитину розбудите.
А, так ми кіно дивились про війну.
Так, цей освіжувач така корисна штука.
Так зарядив нас киснем. Пару годин поспали і готові до праці.
А чого глаза такі красні?
Ну, це ясно чого.
Передозування озоном. Непривички.
Так, ми звикли до загазованості, а тут такий удар оздоровлення.
Ну що, що тут? Посиділи, хватить. Пішли, попрацюємо у дворі.
Так, пішли із задоволенням.
Ні.
А може, Святослав як співака?
Ну, і потім буде називати Словік, як сторожа в котельні.
У нас є пропозиція.
Так, ми живемо у двадцять першому столітті. Ім'я має бути сучасним і модним.
Якщо безсмертна класика вас не влаштовує, кажіть.
Е, от, Габріель, Ерік, Фелікс.
Фелікс, як кіт сусідський.
Жеремі, Валентин, Матьє.
А що, гарне ім'я, тільки чи не занадто довге?
Так.
Але це...
Ніколи.
Але це мій син.
Але це мій онук.
Ти знаєш, наче й голова стала менше боліти від цієї штуки.
Ясен пень. Іонізація. Всі шлаки з мозгов виходять.
Якби воно ще, звісно, убирало запах ашотового маринада, взагалі був би шик модерн.
І Тарасової соляри.
Оля, хоча і так нічого.
Слухай, я щас капну туди ці ефірне масло, що нам тузюки з Єгипта привезли.
А що, можна?
О, хто мені запретить?
Ні, ну в смысле, воно не поламається?
Ма, спокуха, розслабся і получай удовольствие. Чуєш, як запахло?
Угу. Огонь.
Васильчику, що сталося?
Дзвонив тесляр. Вимагає ім'я якнайшвидше, потім забагато роботи буде, може не встигнути.
Батьку, у нас є пропозиція.
Ми назвемо малюка на честь видатної людини.
Прекрасна ідея. Володимир. На честь Володимира Великого, а?
Або Людовік на честь одного з великих французьких монархів.
Ну, то ж бо й воно, що монархів багато, а Володимир такий один.
Володимир. Важко вимовляти французькою.
А Людовік, що, краще?
О, знаю. Вам точно сподобається.
Ну, давай здивуй мене.
А якщо обрати ім'я великого кобзаря?
Тарас? Та ніколи.
Чому? Батько, мені дуже подобається.
Розумієш, синку, у Тараса Григоровича була дуже тяжка і трагічна доля. Невже ти своїй власній дитині бажаєш того самого?
Добре, батьку, не Тарас, так не Тарас. Наполеон – найвидатніший полководець усіх часів та народів.
А, теж мені. Хмельницький, той, що Богдан, ось то справжній воїн.
Але Наполеон був імператором.
А Хмельницький гетьманом.
Імперія Наполеона була більше двох мільйонів квадратних кілометрів.
Ха! Чуєш? А наш зятьок, виявляється, імперіаліст. А скільки міст було названо на честь Наполеона, а?
Тільки торт.
Нема про що говорити. Так.
Давай захлопнемо. Тихо. Нагадай мені. Останнього разу кого на першій хвилині розкатали? Я згадав тебе. Значить, моя черга сьогодні.
Ой, та ради Бога. Поки я каву зроблю, тебе зіб'ють. Ти ж рачило.
Йди пельмені вари. У мене сьогодні такий настрій. Я мастер-клас буду давати таким оленям, як ти. Рубать, копать. Награлись.
Що, секунд? Засяв? Олька!
Не благодаріть! Ось о! Не модель, а пушка.
Та до біса цю пушку!
Я не поняла, тобі щось не нравиться?
Де той прибор, який тут був?
То не прибор, а херня на постному маслі.
Чого це?
Того це? Тому що там даже аромафункції не було. Ото воно й стоїть триста п'ятдесят гривень. Ну ми з мамкою не жлобихи. Купили нормальний за шістсот. <laughs> Так що не благодаріть.
Які молодці.
А де той, що був?
Згорів, як і уся китайська фігня. Я його на мусорку винесла.
Ашотік! Ось до тебе прийшли. Дуже красивий мужчина. Проходьте.
Ой, забирай свої три тисячі. Давай, вертай назад мою приставку.
Що? Яку приставку? Які три тисячі?
Кохана, я зараз все поясню.
От скільки твій Платіні забив на клубному рівні.
триста тринадцять.
А Блохін триста дев'ятнадцять.
Але це в загальному заліку, а Платіні лише у клубному.
Та, та, та Блохіну твій же Франс футбол золотого м'яча давав.
А Платіні раз, два, три рази.
Ну, звичайно, своєму ж французу можна і п'ять разів, так? Ось вона, європейська корупція.
Є.
Що?
Серж Ліфар, великий французький балетмейстер.
Французький! Чекай, зараз. Зараз, зараз, зараз. О! Ось. Що? Він, безумовно, великий балетмейстер, але український.
Нісенітниця. Це геніальний француз. Він заснував Гранд Опера.
Так, але народився він у Пирогові Київської області.
Але він став популярний у Франції.
Залишаючись при цьому українцем.
Досить! Чим погано, що він і француз, і українець одночасно? Як і наш майбутній син.
Нічим.
А ім'я Сергій або Серж мені подобається.
А що? Прекрасне ім'я, просте і красиве.
Magnifique!
Сергійко? Фух, яка я рада.
Сергій.
Серж.
Давай. Давай, кажу.
Ось тут все. Не встиг включити, як зачадило. Мабуть, заводський брак. Але по гарантії поміняють. Мамою клянусь.
От як поміняють, тоді й заходь. Заодно і, і тарантас свій забереш.
А я то відкладав на електромангал.
Так будеш варнякать, сядеш на електростілець.
Ну, от бачиш, і без грошей лишився, і без машини. Ну, одним словом, догрався.
Тільки.
Соромно має бути. А я попереджав.
А ти типа ни при чому, да?
Так а що я? Мимо проходив.
Проходив. А підеш вместе зі своїм подельником
Куди?
на трудову терапію лічиться от ігроманії.
Мені здавалося, що ваше кафе ближче.
Мені теж кілометрів на сто. От би зараз суперсилу або подвійне здоров'я.
А я пересохранився вчорашнім днем. Рубать копать. Це фаталіті. Давай, синок.
Добрий ранок.
Що сталося?
Нічого, нічого. Ти мені терміново потрібен як лікар.
Вам погано.
Тихо буде погано, якщо не перестанеш кричати. Я тут подивився. Пишуть, що У З Д дає гарантію лише сімдесят шість відсотків.
Правда, так і.
Якщо так, то існує двадцять чотири відсотки вірогідність того, що народиться не хлопчик.
А хто?
Дівчинка.
А, ну ви супер.
На цей випадок я підготував попередній список жіночих імен, який готовий зараз узгодити.
Батьку, якщо дівчинка, назвете як хочете.
Дякую, синку. Я піду, а вам солодких снів, і хай вам насниться княгиня Київська і королева Франції Анна Ярославівна.